О.
Добрий день, шановні учасники нашого сьогоднішнього відкритого заходу, який ми присвятили Дню визволення нашого рідного міста Херсона. Як ми всі знаємо, що після вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого російські війська оточили місто Херсон. Наприкінці лютого та окупували його приблизно другого березня двадцять другого року, після важких боїв напередодні. У вересні двадцять другого року Росія оголосила про анексію області разом із трьома іншими, що було широко засуджено. А ось дев'ятого листопада російський генерал Суровікін оголосив про відведення військ з Херсона та північного берега Дніпра. І таким чином Херсон було звільнено.
Збройні,
Будь ласка, Тетяна Вадимівна.
Збройні сили України увійшли в наше місто одинадцятого листопада двадцять другого року. Того ж дня українські війська звільнили Херсон і всю, і решту правобережжя Херсонської області. Існували певні побоювання, що російські сили могли влаштувати пастку, тому З С У, Збройні сили України, просувалися з деякою обережністю. Коли прийшли українські війська, натовпи мирних жителів зібралися, щоб зустріти їх і святкувати визволення. На площі Свободи цивільні люди кричали «Слава З С У», обіймали солдатів, вітали їх, співали пісні і розмахували українськими прапорами.
А зараз ем, Катерина Степанівна прочитає нам вірш, присвячений нашому місту.
Доброго дня. Сьогодні ми говоримо про наше рідне місто, наш Херсон. Пропоную вам послухати вірш Ореста Міращука «Херсон». Ми мріяли, надіялись, чекали на радісні новини із війни, а окупанти вже давно тікали, бо знали, тимчасово тут вони. І ось настав, нас, і ось настала ця щаслива днина, така жаданна і святкова мить. Херсон вже нас, Херсон – це Україна, жовто-блакитний прапор майорить. Дійшли до нас такі щасливі вісті, отримали нарешті добрий знак. Солдати З С У уже у місті танцюють із херсонцями гопак. Херсон – це вільне місто, вільні люди, не буде завойовано ніким, ніколи вже російським він не буде. Херсон – це Україна навіки.
Ось такий вірш.
Так, дуже приємно чути ці слова, і це дійсно так. Ми справді дуже радіємо цієї річниці визволення. І зараз пропонуємо нашим діткам разом згадати те, як ми подорожували стежками нашого рідного міста. Давайте з вами пригадаємо, як ми проводили екскурсії з дітками по нашому рідному місту Херсону. Давайте переглянемо те, як ми подорожували нашим рідним містом з дітками. Ось біля парку, де надпис «Херсон, Україна, Парку Слави». Ми любимо наш рідний Херсон. І е, діти завжди із задоволенням ходили стежками нашого міста і е, завжди ознайомлювалися з історією рідного краю.
У нас.
Завжди ми розповідали їм, що Херсон – це частина України і має свою історію разом з Україною. Е, тому ми всіх вітаємо з цією річницею і бажаємо, щоб скоріше настала наша перемога і мир запанував у всій Україні. Ми чекаємо робіт наших діток, малюнків або якихось поробок до цього свята.
Або віршик можна.
Да, можна вивчити віршик також. І на цьому прощаємося з вами. До нових зустрічей. Раді були всіх вас бачити. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Щасливо всім.
Угу.